Вже вісімнадцятий рік поспіль у церкві святого апостола Петра напередодні Різдва з'являються різні релігійні персонажі – від маленького Ісуса до тварин, які є частиною важливої події для християнського світу – народження Христа. Саме це символізує релігійна композиція, яка вважається найбільшою в Україні. Традиція встановлювати такий різдвяний вертеп з'явилася ще вісімсот років тому, каже отець Дем'ян.
До тисяча двісті двадцять третього року церква святкувала Різдво, обходила його так традиційно, літургійно. Але Святий Франциск забажав, щоб якось якби відобразити те, що відбувалося при самому народженні, тобто як виглядав цей убогий вертеп, як виглядала ця Пресвята Богородиця, Ісус.
Щороку релігійну композицію у храмі стараються оновлювати, додавати до неї нові фігури, які розповідатимуть історію не тільки про народження Ісуса. До прикладу, з'являються елементи, з якими асоціюється Тернопільщина, або ж події в країні, як от війна. Цьогоріч парафіяни побачать у шопці, як святкують Різдво Христове військові. Також з'явилися декілька замків нашого краю та один з них в українському Криму.
Все, що тут, не має сенсу без одного. Це без Ісуса Христа, який знаходиться в тих яслах. Бо весь світ, е, попросту, е, бере тайм-аут, бере паузу. Все завмирає, коли народжується наш Спаситель.
Над усіма фігурами різдвяного вертепу вже декілька років працює один і той же самий майстер. Він також є отцем-францисканцем. Його імені не називають, кажуть, так просить автор цих релігійних персонажів.
Він кожного року приїжджає, перевірює всі механізми, так як у нас шопка є з рухомими так само елементами, всі механізми, моторчики, все він, е, робить, е, щось працюється трошки над корекцією, поправлянням, е, облич і тому подібне, і він їде назад.
Наразі шопку ще довершують, її засвітять напередодні Різдва Христового, двадцять четвертого грудня. Тоді ж і запрацюють рухомі фігури. У церкві святого апостола Петра така композиція діятиме до другого лютого.